З нагоди Дня журналіста в Ужгороді нагородили грамотами закарпатських акул пера. Перш за все, журналіст – це не тільки творча робота, а й наполеглива праця, часто пов'язана з певним ризиком для життя. Зокрема, останні події в країні вкотре підтвердили ці слова. Чимало журналістів постраждали, виконуючи свій професійний обов'язок. Зі словами подяки за відвагу звернувся до представників ЗМІ заступник голови обласної ради Василь Брензович.
Ви присвячуєте справі висвітленню гострих і актуальних подій суспільного життя та конкретного жителів краю. І важливо, що робите це щирим бажанням, аби наше життя кращало не на словах, а на ділі.
Основні баталії відбуваються на інформаційному фронті. З моменту конфлікту Росії та України журналісти країни вели одну спільну лінію, доводячи, що Україна єдина і соборна держава, відкинувши всі амбіції та конкуренцію між собою. Нелегким видався цей рік для представників ЗМІ.
Спасибі вам. Я надіюсь, що всі журналісти, не тільки ті, що сьогодні тут сидять у залі, а їх в двадцять разів більше зараз, мабуть, десь на своєму робочому місці, виправдають ваше довір'я і все зроблять, щоб наша Закарпатська область не була гіршою, чим інші на Україні.
Журналісти області, як виявляється, не тільки талановиті автори, а й вдалі футболісти. Вже тринадцять років поспіль кубок з футболу передають з рук в руки. Цього року зберігати його будуть представники обласного видання «Новини Закарпаття».
Те, що не зуміла держава за двадцять три роки своєї незалежності, щоб ми розуміли один одного і на сході, і на заході, і на півдні, і півночі. І ви своєю повсякденною роботою сьогодні даєте нам ту можливість глибше пізнати один одного.
Український день журналіста почали святкувати двадцять років тому. Відтак цей рік став ще й ювілейним.